Усім привіт! Сьогодні розпочинає свою роботу Школа української для початківців. Запам'ятайте, що учитися ніколи не пізно. Починайте вже сьогодні. На першому занятті ми з вами звернемо увагу на базові слова та фрази, які вчитель використовує на уроці, зустрінемося віч-на-віч зі словами-паразитами, назавжди розпрощаємося зі словом «самий», навчимося правильно вживати кличний відмінок у деяких випадках. На екрані ви зараз бачите слово «учитель» і слово «вчитель». Коли ж ми будемо писати в деяких словах «у», а коли «в»? Дуже часто ми неправильно використовуємо «у» та «в» в написанні слів. Учитель пишеться в тому випадку, якщо це слово стоїть після приголосного або на початку речення, або після розділового знака. Тож бо «у» пишеться після приголосного, бо «у» голосний, на початку речення або після розділового знака всередині речення. «В» будемо писати в такому випадку, коли слово стоїть після голосного. Наприклад, хочу вчителя привітати з днем народження. З днем учителя. Слово стоїть після приголосного, значить пишемо «у». Звання старший учитель. Й – це приголосний, значить наступне буде «у». Учитель провів перший урок. Починаємо речення або після розділового знака з «у». Я не вивчив урок, розділовий знак стоїть, учитель розсердився. Запам'ятали? Переходимо до щоденної лексики вчителя. По-перше, давайте пригадаємо з вами, як ми вітаємося з учнями. Якщо це ранок, ми говоримо «доброго ранку». Якщо це день – добрий день. Якщо вечір – добрий вечір. Тобто доброго ранку в родовому відмінку вживаємо, добрий день і добрий вечір у називному. Запам'ятайте, будь ласка, це не так складно. Наступне, те, що ми вживаємо часто, ми говоримо «підніміть руку». Це неправильно, потрібно говорити «піднеси руку». Хто знає відповідь, піднесіть руку вгору.
Часто можна почути на протязі уроку або на протязі року. Запам'ятайте, що не на протязі, а протягом. Це буде правильно. Протягом уроку працюйте дуже добре. Слідуючий. Хто слідуючий у черзі? Хто до дошки піде слідуючий? Це неправильно ж, звичайно, це слово паразит, якого обов'язково потрібно позбутися. Не слідуючий, а наступний. Наступною піде до дошки Олеся. Получив оцінку? Заробив оцінку? Ні, неправильно. Отримав оцінку. Синку, яку оцінку ти отримав сьогодні в школі? Відкриваємо зошити і записуємо сьогоднішнє число. Ні, неправильно, не відкриваємо зошити ми, а розгортаємо зошити, підручники і гортаємо сторінки зошита і підручника. Запишіть, будь ласка, виправляючи помилки. Тисніть паузу і працюйте. Перевіримо. Добрий день! Розгортаємо підручники. Сьогодні протягом уроку ми вивчатимо дроби, а на наступному уроці буде самостійна робота і ви отримаєте гарні оцінки. Переходимо до слів паразитів, які треба просто вимітати і кидати у смітник. Перше слово паразит – вибачаюсь. Викидаємо у смітник, бо правильно буде перепрошую. Наступне – да. О, як часто це слово можна почути, коли навіть людина говорить або вважає, що правильно говорить українською, вона на такі питання, коли можна сказати так, дуже часто відповідає «да». А правильно буде так. Зробити, виконати. Не зробити завдання, а виконати завдання. Я рахую, що ти неправильно записав цю відповідь. Не я рахую. Рахувати можна цукерочки. А я вважаю, що відповідь твоя неправильна.
Слово «самий» в українській мові не використовуємо. Давайте подивимося на оці принти, які залишені на футболках, подушечках, чашечках і таке інше. Самий кращий синочок в світі. Тут ми бачимо аж дві помилки. Ну, по-перше, не самий кращий, і по-друге, синочок не в світі, а у світі. Так що ми знаємо, що після приголосного повинно стояти у. Також самий кращий зайнятий в світі чоловік, самий крутий дідусь. Що ж ми використовуємо замість слова «самий»? А замість слова «самий» ми використовуємо най. Найкращий, найкрутіший, найсмачніший. Самий сильний, найсильніший. Наймиліше для кожного його ім'я. Зараз ми з вами з'ясуємо, як звертатися на ім'я в кличному відмінку. Є багато правил, їх дійсно дуже багато, як використовувати чоловічі та жіночі імена різних відмін. Ми сьогодні частиночку тільки з вами розберемо і звернемо увагу на те, що якщо чоловіче або жіноче ім'я закінчується на «а», то в кличному відмінку в кінці буде стояти «о». Наприклад, Наталка, ми звертаємося до неї Наталко, Тетяна – Тетяно, Олена – Олено, Микола – Миколо. Ще раз. Якщо чоловіче або жіноче ім'я закінчується на «а», то в кличному відмінку «а» замінюється на «о». Чоловіче ім'я, яке не має закінчення, наприклад, Гліб, Родіон, Олександр, яке закінчується на твердий приголосний, у кличному відмінку буде мати закінчення «е». Гліб – Глібе, Родіон – Родіоне, Олександр – Олександре. Жіночі імена, що закінчуються на «я», в кінці в кличному відмінку будуть мати «є». Наприклад, Валерія при звертанні Валеріє, Надія – Надіє, Софія – Софіє.
Давайте потренуймося. Вероніка, Мілана, Аліса, Юлія, Давид, Роберт. Пригадаємо, ті, що закінчуються на А імена, що вони будуть мати в кінці, ті, що закінчуються на Я, і чоловічі імена, які закінчуються на твердий приголосний. Поставте, будь ласка, імена, які ви бачите на екрані, у кличному відмінку. Перевіримо. Вероніко, Мілано, Алісо, Юліє, Давиде, Роберте. Все так? Тоді ви молодці. Наступне, на що ми звернемо увагу, це слова, які також ми не вживаємо, звичайно ж, щоденно в своєму мовленні, але ми їх вживаємо в повсякденному житті. Наприклад, волосся якої довжини або волосся якого відтінку. Подивіться, довжина може бути короткою, середньою, довгою. Волосся середнього роду, значить, волосся може бути коротке, середнє, довге. За відтінком кольору русяве, каштанове, темне. Складіть та запишіть речення, використовуючи довжину та колір волосся. Тисніть паузу. І ось приклад речення. Максиме, у тебе гарне довге волосся, але чому воно таке довге? Подивіться на екран, ви бачите настрій людини. Емоції, настрій, радісний, засмучений, тривожний, сумний, наляканий, здивований, гарний, поганий, байдужий, роздратований, злий. Складіть і запишіть речення, використовуючи емоції та настрій. Тисніть паузу. І ось приклад речення. Олю, я бачу, що ти не в гуморі й трішки байдужа до всього. Подивіться на цю дивовижну веселку. Ми знаємо, що вона складається із 7 кольорів. Давайте ми подивимося ці кольори українською. Червоний, помаранчевий, Жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Деяким дуже подобається замість фіолетового вживати колір бузковий. Бузковий також можна вживати, але це різні кольори, навіть, скажімо так, різні відтінки. Фіолетовий – більш темніший колір, бузковий – дещо світліший. Ну що ж, потренуймося. Перед вами 8 тестових завдань. Будь ласка, тисніть паузу і знайдіть правильні відповіді, а потім ми з вами перевіримо. Думаю, що ви вже виконали завдання. Давайте тепер розбиратися. Шукаємо в кожному варіанті рядочок, де немає лексичної помилки. І так, вільна вакансія. Вакансія – це і так вільне місце, тому це неправильно, це лексична помилка. Моя автобіографія. Автобіографія, вона і так моя. Вперше познайомитися також лексична помилка, тому що коли ми знайомимося, це і так відбувається вперше. Суверенна держава – це правильна відповідь. Тут немає лексичної помилки. Прейскурант цін. Прейскурант – це так перелік цін. Екзаменаційний білет – це буде правильна відповідь. Пам'ятний сувенір. Сувенір – це те, що дарується на пам'ять. Найбільш оптимальний бути не може, тому що оптимальний – це і так те, що найбільш. Перша прем'єра. Прем'єра – це те, що відбувається вперше. Творчі ідеї. Ідеї – це і так творчість людська. Підбити підсумки – це буде правильна відповідь. Передовий авангард неправильно, тому що авангард – це і так те, що попереду. Наступна. Цінний скарб. Скарб – це так, що ми знаходимо, значить це цінність. Сміливий ризик – також неправильна відповідь. Унікальний раритет. Раритет – це те, що унікальне, такого мало. Вітальний адрес – це буде правильна відповідь. Промислова індустрія – це неправильна відповідь. Перший дебют – те, що вперше. Дебют – це і так перший виступ. Молодий юнак. Юнак не може бути старим. Наступного разу це правильна відповідь. Урбанізація міста. Урбанізація – це те, що пов'язане з містом, і так ми знаємо. Народний фольклор також неправильно. Креативна творчість, правильна відповідь – усунення недоліків. Спільна співпраця. Співпраця, вона завжди спільна. Основний лейтмотив – ні. Дублювати двічі – ні. Правильна відповідь – змістовна відповідь. Немає лексичної помилки в восьмому завданні.
В Г. Зворотна адреса. Адреса проживання, юний вундеркінд і друкована преса – це всі вирази з лексичною помилкою. І мотивація на кінець уроку. Зроби крок, дорога з'явиться сама собою. Дякую, що ви були зі мною. На все добре. До наступних зустрічей!